Вітаю, друзі, в студії. Дуже важка ситуація, складна ситуація зараз для України і українців. І тому зараз, як ніколи, важливо не втратити фокус, не втратити цю єдність і нашу підтримку загальну один з одним. Тому що зараз українці, я бачу в соцмережах, починають писати там хтось на Зеленського, хтось проти Зеленського, хтось говорить в загальному про всю ситуацію. Ну, розумію людей як ніхто, повірте мені, людей вже дуже сильно замучила ця війна, надоїло. Але вдумайтесь, друзі, вдумайтесь, що ви робите з самого початку. Не накидайтесь один на одного, не забувайте, що в інтернеті є багато російських ботів. Не забувайте про те, що якщо хтось пише якусь дурню, вони хочуть вас провокувати. Якщо ви попадаєтесь, ви попадаєтесь на цей гачок. Тому завжди перед тим, як щось робите, думайте, не нервуйтеся і тримайтеся разом. Тому що для України, для нашої батьківщини зараз один з найважчих і критичніших часів за всю історію цієї війни. Тому, друзі, я попрошу вас, підтримуйте це відео. Підтримуйте не тільки це відео із-за того, що мене підтримувати. Це не є суто для мене, це робиться заради нас, заради нашого україномовного контенту, заради того, що ми підтримуємо українське. І якщо вам не байдуже, пам'ятайте, що нас немає так багато, нам потрібно триматись, нам потрібно розвивати, нам потрібно підтримувати те, що в нас тільки є. Тому що якщо ви це не будете робити, тоді ніхто не буде мати ніякої мотивації взагалі знімати українською для вас. Тому пам'ятайте важливість цього і пишіть, коментуйте, звідки ви дивитеся, саме вашу думку про цю всю ситуацію. Я сьогодні хочу вам розповісти про заяву, серйозну заяву звідси з Канади, про всю цю угоду, про цей мирний план, який Дональд Трамп запустив в сторону України, і що Канаді тут говорять. Знаєте, це дуже така, знаєте, ситуація, відчувається, що зараз Сполучені Штати Америки дуже сильно тиснуть на всіх глобальних партнерів, тим більше на Україну. Україна втратила серйозні свої карти. Особливо після цього скандалу, що відбувся нещодавно з корупцією, це дуже сильно вдарило по Україні. І ви замітьте, зразу після того почалися ці мирні плани, зразу після цього почалися ці звернення до людей, зразу після цього почалася ця неспокійність і паніка, де Україна моментально втратила можливість і силу в тому, щоб домовлятися і мати якусь силу на столах. Тому що Україна прекрасно знає, що тепер гроші не будуть так посилати і не захочуть посилати Україні, як посилали до того. І без підтримки Сполучених Штатів Америки, я ще раз говорю, Україні би було надзвичайно складно і майже нереально протистояти цій війні так довго, тому що Сполучені Штати Америки підтримали Україну дуже серйозно, з дуже серйозною технікою та зброєю, якої просто навіть Росія не мала і не має, і ніколи не буде мати. А наші люди є розумні, кмітливі і, маючи таку зброю, маючи таку техніку, зразу її почали використовувати в правильне русло і таким чином відбиватися від ворога. Але треба віддати належне нашим хлопцям і дівчатам, які щоденно захищають. І прикро, що зараз така ситуація, що на самому початку цього всього, цієї всієї несправедливої війни і повномасштабного вторгнення йшлася мова про те, що Україна ніколи не повинна поступати в НАТО, що Україна повинна відмовитися від Криму остаточно і таким чином навіть визнати повноцінно і Донецьк, і Луганськ, і Крим, і також потрібно було відмовитися від армії, зменшити армію і просто-напросто забути про те, що Україна має якесь майбутнє, якийсь шанс на майбутнє. Тому люди почали боротись, люди почали боротись за свою країну, за свою вільність, за свою батьківщину і за своє майбутнє. І тепер фактично ми повертаємося назад туди, де ми і всі почали. Знову ж цей самий план, знову вставлять українцям просто перед носом якийсь незрозумілий план, який взагалі не дає нам можливості просто навіть порухатися в своїй власній країні. Друга офіційна російська мова, ніколи не вступати в НАТО, відмовитися від Донецька, Донецької області, Луганської області, Криму. Це просто, ну, конкретний, знаєте, ну, перекривають все і повністю все, що відбулося, все, що відбулося за останні 4 роки, хочуть стерти з лиця землі. І Україні немає вибору, тому що Україна з одного боку, якщо це не візьме, то потенційно може в майбутньому втратити ще більше, а якщо візьме, то може в майбутньому так чи не так втратити все рівно свою державу. І це важке питання, це важке питання, і тут важливо, щоб українці вибрали те, що вони хочуть, саме народ, що він хоче, тому що війна повинна завершитися, і всі українці хочуть цього. Підкреслюю, українці хочуть миру, українці хочуть, щоб війна завершилася, але українці теж не хочуть просто залишитися абсолютно ні з чим і не повинні бути в такій ситуації взагалі залишитися між двома країнами і отримати абсолютно нічого. Повинно бути принаймні якийсь позитивний план, який дає українцям теж надію. Але чесно вам сказати, це дуже прикро, це важко на це все дивитись, це все слухати, це все розбирати. Я не буду повноцінно цей план розбирати все від одного до другого, але тут дійсно серйозні є багато аспектів. І в тому плані, якщо ви дивилися і читали, там є дуже багато таких пунктів, де Росія себе сама хоче назад відсторонити від цього, що вона робила, і знову повернутися на світовий ринок, ніби нічого і не сталося. Тобто хочуть повноцінно скинути і зробити Україну, як то кажуть, крайнім. І так завжди, на жаль, в житті відбувається. Хто найслабший, хто найбільше Невигідний, завжди повинен втрачати і отримувати такий удар. Але українці якраз не слабаки, українці якраз дуже сильні і показали це, і доказали вже Європі всім, що вони можуть бути лідерами, вони можуть багато в чому добро робити. Але то, що зараз поставили на стіл, це просто прикро. Тепер слухайте, що сказав цей міністр з Канади. Дуже цікава інформація, важлива інформація. Прикріплю статтю в описі до відео, ви самі можете переконатися. Міністр оборони Канади Девід МакГінті заявив, що Канада готова підтримати дипломатичні зусилля, які можуть привести до припинення війни Росії проти України. Він наголосив саме на важливості діалогу та можливості домовленостей, що могли б призвести спочатку до припинення вогню, а згодом до завершення війни. У статті згадується проект домовленостей, запровадений США, який включає обмеження для України, зокрема щодо вступу до НАТО та розміру її армії. Начальниця штабу оборони Канади генерал Дженні Карнєн зазначила, що це лише початкові пропозиції, що Україна в будь-якому випадку буде потребуватиме дуже сильну допомогу в відновленні своїх збройних сил та державних інституцій. Також зазначено, що Канада вже має значну військову присутність у Європі, зокрема в Латвії, та продовжує навчати українських військових у межах операції Unifier. Канадські збройні сили розробляють різні варіанти участі залежно від можливого режиму припинення вогню чи мирної угоди. Дуже вам дякую, що додивилися відео до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.